Всім доброго вечора. вісімнадцять п'ятдесят вісім. Пробіг починаємо з денного тридцять кілометрів. Що, сьогодні у нас субота, двадцять дев'яте число. Будемо, е, хочу попрацювати ввечері. М, Ну, три-чотири години. Подивлюсь, скільки можна заробити за три або чотири години. Якщо робота буде, то години чотири попрацюємо. Так що якось так. М, Вчора сидів з дитиною, дружина працювала. Сьогодні теж сидів з дитиною вдома до вечора, от тільки вирішив вийти. Так що якось так. Подивимось, що сьогодні можна заробити. Буде щось цікавеньке, включусь. Ну що, пройшла година. Зробили по болту і по уклону триста сімдесят гривень. Ну таке. Замовлень немає майже. Проїхали. Та й проїхали, блін, двадцять три кілометри. Ну таке. Коротше, не дуже мені зараз подобається. Немає ні коефіцієнтів, ні ефірів. Так. Не очень іде робота. Так що якось так. Ну, очікуємо замовлення. Заїхали, правда, блін, хер зна куди. Але що робить? Ладно, включусь. Хлопці, субота пішла до сраки з роботою. <laughs> Попрацював я трошки, там болт, уклон. Вийшло в мене сімсот шістдесят гривень грязними. сорок кілометрів я наїздив. М, Заправка, там амортизація виходить двісті гривень. Ну, п'ятсот шістдесят гривень. За скільки там, скільки я вийшов? Начебто всім я вийшов. За три години. Це просто жах. Роботи немає зовсім. Я от зараз прочекав сорок хвилин. Це просто жахіття. Ой, ну нічого. Кінець місяця. Да і таке. Якось так. Сьогодні, до речі, другу там допомагав з переїздом. Універсал — це тема, блін. Загрузили у нього там е- цей Шкода Кодіак. Теж він там сидіння поопускав, як універсал рахуй, навіть даже більше у нього місця. І я теж заднє сидіння поопускав і повідвозив, там ставлю відосик зараз в кінці ролика. Треба використовувати за призначенням. Отакое. Бомба. Так. Всім дякую, хто дивився, хто підписується, ставить подобайки. А я вже буду завтра працювати. Ну, завтра теж я в обід буду виходити. Дружина до обіду на роботі. Я в обід теж буду виходити. Так що якось так. Всім гарного вечора. Доброї ночі, спокійної. Па-па.